Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні знову у нас тихе полювання. Це, мабуть, останнє по осіннім видам грибів. Далі будуть тільки ось такі зимові гливи зустрічатися. І ось такі. З іншого боку зараз покажу, тут погано видно зимові опеньки. За гливами я прийшов спеціально, ось бачите, вони вже такі підмерші, бо був хороший мороз. Щоб розмножити, далі буде дуже цікаве відео. Я вам покажу, як із шматочків ножок ось цих на ось такому листі можна вирощувати гриби круглий рік. Це ось ця деревинка, що я вам показував. Ось ми зрізали ось тут грибочок, тут грибочок. Ось маленькі ще лізуть. Те саме зимовий штам. Постійно взимку вони тут ростуть. Ось манюсінькі ще лізуть, ще будуть гриби. А ось з цієї сторони видно і зимові опеньки. Вона ж фламуліна. Ось гноєвичок білий лізе. Було б їх штук 5-10 можна було б взяти, підсмажити. Ось дивіться, яка краса. Вроді би як виріс прямо з землі. Гарнюні опеньки. А вони тут просто з коріння, знизу корінь, вони і виросли. І зараз проверну на цю сторону. Побачите, це саме те дерево, що я вам казав, що з однієї сторони гливи, а з другої опеньки. Декілька років я зустрічаю. І ось видно міцелій теж. Можна його забрати додому, кому цікаво такі гриби вирощувати в себе вдома. Це дуже агресивний гриб. Не старайтесь його вирощувати в саду, тому що де будуть які проблеми в саду, ранки на деревах, він їх захватить і за 2-3 роки з'їсть. Ні в коєму случаї такого не допускайте. А так зараз ще пройдуся, подивлюся, все, що знайду, вам покажу. Так що виходьте, збирайте. Дуже багато цікавих грибів зараз у нас тут зустрічається. Гарнюня молоденька парасолька.
Знайшов чудову парасольку. Ще вона не повністю відкрилася. Ось це дуже гарний съедобний гриб. Якщо знайшли, обов'язково беріть. От в такому розмірі. Взагалі краще підождати, поки вона повністю розкриється. Тоді вона добріша. А так, якщо назбираєте, отак саму парасольку цю зриваєте, в яєчко паніруєте, в сухар і піджарюєте. Відварювати не треба, можна їсти сирими. Тобто, якщо знайшли отакий гриб, його відзнака, у нього колечко оце є, і воно ось гуляє, щоб ви знали, туди-сюди. Тобто знайшли, обов'язково беріть. Борис. Перестань. Дивіться, яка краса нас зустріла. Це ще зовсім манесенькі. Не буду їх чіпати, хай підростуть. Через тиждень можна прийти і буде їх забрати. А в ідеалі отак приходите, отак колоду цю відрізаєте, забираєте додому. І у вас буде цілу зиму плодоношення. Отакі гілочки, якщо знаходите, несіть додому. Єдине, що дуже обережно в саду, бо дуже агресивний гриб.
Ну, для когось може за щастя буде, якщо він буде на деревах появлятися, але якщо він з'являється на деревах, це означає, що дуже скоро дерево загине. Так що ходіть, збирайте. Зараз саме час цих грибів, хоч і мороз, все замерзло. От бачите, він не замерзший. Гриб добрий. І як тільки йде трошки потепління, вони масово ростуть ось в таких чагарях, завалених гілках. Тут впереміжку йде глива зимова і опеньки. Навіть тільки що зустрів навозника, хоча дуже пізно для нього, але він зміг виростити. Зміг вирости, так що виходьте, шукайте. Синьоножки ще може бути дуже багато, вона хоч буде і підмерзша, але вона ще буде. Тобто деякі гриби ще є. Печериці вже не буде, бо для неї це дуже холодно. А ось ці гриби залюбки можна знайти, назбирати. І ось ці хлопчики найкраще в котлетах. Дуже моя дружина любить їх в котлетах. Та мені теж подобається. Та вони в консервованому, в будь-якому виді дуже гарні. І вони вважаються лікарськими. Китайці їх дуже полюбляють, а ці люди гімно не їдять, вони розбираються в грибах, так що можна їм сміло в цьому довіряти. Збирайте і всім гарного тихого полювання. Ану, знавці, скажіть мені, що це за гриб. Бо мене, якщо чесно, вже задовбали коментарями. Ви так грибів багато знаєте. Нічого я толком не знаю. Ось такі всякі різні знаходжу. Кожного року десятка два-три нових кольорів, розмірів знаходжу. Завдяки інтернету дізнаюсь, що це за гриби. Ось росте на дереві, на гілці. Перший раз такий бачу. В таке время, що вже гриби і не мають рости, тільки гливи і опеньки зимові ростуть. Так що давайте. Кому тут показати знизу, збоку, раком, передом, задом. Ось така краса. І да, я не професор грибних наук, я обичний їбанько Сашко, який ходить, збирає гриби. Роблю я це з дитинства, тому дуже багато видів грибів знаю. Якщо щось показую, значить його 100% можна їсти.
Для тих їбаньків, що пишуть, ой, на латині надо, ще на тому у нас не так називають. В кожній місцевості гриби називають по-різному. Я максимально простим доступним язиком вам показую і розказую, так що не пишіть мені дурні. Хочете узнавати, як він називається на латині. Помічник Google вам в руки. Працюйте. Всім дякую і гарного тихого полювання. Збирайте те, що знаєте, що не знаєте. Краще до кошика не ложіть і не дотравитесь, тому що є такі гриби, що шматочка манюсінького хватить, щоб отравити все, що у вас лежить в кошику або в пакетику, неважно, з чим ви ходите. Так що ходіть на полювання, робіть це з умом і всім буде щастячко.
І виведи на ставочки, і со ставочка сюди. Немножко. Сухий. Досить темний. Кабани все перерили.
На хурму похоже. Це якась шовковиця може бути.